В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, браття і сестри, той фрагмент, який ми щойно заслухали з послання апостола Павла до Коринфян, покликаний кожному з нас сьогодні в цей недільний день нагадати, що всі настанови, всі заповіді Христа стосувались не лише найближчих Його учнів, не лише тих, хто був в числі 12, тих не дуже багатьох жінок-мироносиць і інших людей, які чули Його Слово, які бачили Його чудеса тоді при житті. Золотою є настанова при останній зустрічі Христа з апостолами, коли Він заповів іти вчити народи. І цей заклик Христовий став актуальним не лише для його найближчих учнів, а для учнів учнів і їхніх учнів. І з покоління в покоління це апостольське покликання в церкві не зникло, не вмерло. Воно поширюється і на кожного з нас. Бо кожний з нас в міру своїх зусиль, талантів, натхнення, кожен з нас покликаний для свого найближчого оточення стати тим апостолом. Бо саме слово «апостол» перекладається як посланець, той, хто приходить до людей з чимось. І тому наша щоденна праця, наше життя, в принципі, в церкві, воно і повинно в ідеалі бути направлене на те, щоб мати той духовний скарб, той духовний багаж, який ми можемо ділитися своєю сім'єю, своїми друзями, своїм найближчим оточенням. Те, що дає надію, що все те, що ми робимо, все те, що ми говоримо, у свій час принесе плоди. Бо апостольство, воно не лише в словах, воно і в справах. І дуже яскраво ми можемо побачити нашу дієвість, скажімо так, нашої віри, нашого апостольства на молодому поколінні, яке як тільки отримує можливість вирватися з-під крила тих людей, від кого вони свого часу цілісно були залежними, тобто від батьків в першу чергу, тільки тоді вони переосмислюють, скажімо, ту передісторію того всього, коли їх намагались водити до храму, намагались про щось розказувати, але тільки тоді, коли вони звільняються від Певних навіть сімейних традицій сім'ї, з якої вони вилітають, виходять, коли в їх є жива можливість вибирати, яким чином спланувати свій недільний ранок, чи зв'язувати те чи інше свято з вірою, з Богом, своєю душею. Бо інколи всі ті зусилля, які докладаємо ми, недостатні. Всі ми різні, в кожного свій характер, різний темперамент в дітей. І коли хтось, скажімо так, не особливо докладає зусиль, не напрягається і не роз'яснює, ніколи не пояснює, що відбувається, що те чи інше дійство означає в церкві, в храмі за богослужінням, таким чином і не відбувається оце заглиблення, занурення, воцерковлення, яке повинно в ідеалі відбутись з молоду. Сьогоднішній фрагмент дає нам можливість згадати наших отців. І під цим словом «отців» можемо згадати ту людину або тих людей, які нам свого часу допомогли збагнути. Для чого нам храм, для чого нам віра, чому ми, зрештою, взагалі витрачаємо свій час для церкви, для своєї душі. Це є наші отці. Тому сьогодні найперше складемо їм подяку, за них помолимось, за них згадаємо і пам'ятаємо, що той скарб, який ми свого часу отримали, ми повинні нести до всіх нас, стати для наших ближніх тими апостолами, які намагаються в міру своїх сил, всіх зусиль, старатись ті євангельські слова Христа, настанови, які Він свого часу казав апостолам, піднести їх, актуалізувати для свого найближчого оточення, показати тому оточенню дієвий приклад добра, милосердя, віри практичної, щоб вони, дивлячись на наші справи, на наші зусилля, зрозуміли своє покликання і спільно з нами крокували до Христа. Амінь.